Маленька українка, 5 років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю.
Він витязь підстриги, він у дерті світі, він здобув нам славу, як ніхто на світі.
Слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України.
Ми запрошуєм весну, перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, прилітай, прилітай у рідний край.
Тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку квітка виглядає.
Наче золотом горять лучки жовтенькі і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі.
Прориваються з землі перші квіточки мої, до гнізда з країн далеких повернулися лелеки. Надійшла весна прекрасна, всього світу тепло ясно, наче дівчинка вінку закружляємо в танку.
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб роса вставала. Від сну зимового.
До сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і
Книжку він малює, сад і саду. Тоді при світі проліску біду.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я. В мене ще рідна мова, де українська кожне слово.